Вітаю, друзі! Вчора у нас випадав сніг і також пішов дощ. І температура була -2. І за ніч накрило всі дерева наші хвойні. І під тим навантаженням бідні хвойники мої згинаються. Я вже трішки їх оббиваю від снігу, від того навантаження. Но хочу показати вам другу ситуацію небезпечну. Виноград неукривний, морозостійкий, але якщо ось таким льодом покриє наші пагони і брунька буде під тим льодом більше 3 діб, вона просто задихнеться і на другий рік ми будемо без врожаю. Тому якщо за сутки, за цю добу цей лід не розтане, не звільнить наші бруньки від цього льоду, треба буде його легенько пробувати оббивати. Ось таким чином звільняти наші бруньки обережно від того укриття.